Константин Сім Багрянородний. Мудрішого царя Константина Багрянородного про області Заходу або європейські. Книга 2. Перша область Фракійська. Перша область, що лежить на заході Європи, називається Фракійською, де побудовано місто Візантію і знаходиться столиця Римської держави. За всіма правилами Європа починається Візантією, що тепер називається Константинополем, тому що вона є царственним містом і вищою за всі інші у світі, як спадкоємиця імені Великого Константина. Її я вважаю за початок Європи, тому що Візантія становить кращу і найважливішу частину самої Фракії. Фракійська область нещодавно отримала своє ім'я і початок, тобто, з тих пір, як болгарський народ перейшов Істр, до того ж вона розділялася на два царства, що показують самі назви міст Месіемврії і Силіврії, що носять імена царів, які ними управляли до розширення меж римських у всі кінці світу. Коли ж римська влада розпростерла на всі кінці землі свою сітку, так би мовити, розсіяла всіх і підпорядкувала одній владі, тоді всі змушені були скоритися одному і тому ж ярму. Але коли ця сітка почала гнити і розриватися, справи і назви набули іншого вигляду. Фракійська область була підпорядкована воєначальнику і консулярію або раднику. За часів Константина Великого Фракією управляв проконсул Тавер, що мав під своїм начальством 33 міста, якими завідували воєвода і консулярій. Коли ж сітка зовсім згнила, як ми сказали, а варвари почали руйнувати міста, то й верховне управління Фракією розпалося на кілька невеликих частин, бо Болгарія, сам Істр і знаменита гора Гем, що простягається навіть до Понту, є частинами Фракії, хоча тепер вони стали чужими. Втім, область Фракійська залишилася під владою царя Константинопольського, служила йому і ніколи не залежала від жодного воєначальника. Відтоді ж, як богоненависний народ болгарський перейшов річку Істр, імператор змушений був, внаслідок набігів скіфів і болгар, звести також і Фракію на ступінь області й дати їй воєначальника. Перехід же їхній через річку Істр відбувся наприкінці царювання Константина Погоната, з тих пір ім'я їхнє стало відомим, а раніше називали їх оногундурами. Щодо назви Фракії, то вона дана їй на ім'я царя Фрака, який колись жив і помер у ній, або ж вона отримала його від німфи Титаніди, яка народила з Кроном Долонга, чому і первісне плем'я фракіян називалося долонгами. Про це свідчить граматик Єрокл, який написав Сючак Діїмов, тобто супутник, у якому, перераховуючи плем'я долонгів у Фракії, говорить всіх областей і міст, що залежать від римського імператора в Константинополі, перших 64, а других 935. Отже, початком Європи я вважаю Новий Рим або Константинополь, цар міст і всього світу. Тому й область, що називається Фракією, поставили ми першою серед європейських областей, оскільки й саме місто, в давнину Бузантіон, Візантіон, Візантія, побудовано на землі Фракійській.
Сама ж Візантія є поселенням мегарців, лакедемонян і віотійців, найдавніших еллінів, ось чому жителі її ґрунтовно знають дорійську говірку. Тепер скажемо, який був стародавній устрій і назва самих округів. Округ Фракійський, або Європи, завідується консуляріями, тобто радниками, і має 14 міст – Євдоксіополь, Іраклія, Аркадіополь, Візій, Паніон, Орні, Ганос, Калліполь, Міріс, Сальтіки, Саваду, Афродізія, Апрос і Кілія. Округ Родопський, сімома містами – Парфікополем, Іраклією на Стримоні, Еносом, Максиміянополем, Серрами, Філіпами, Троянополем. Округ Гемімонський, під управлінням воєводи, а в ньому 6 міст – Адріанополь, Анхіял, Девелт, Плутинополь, Цьоїдос, шостого міста немає, а тому вважають, що в рукописі було спочатку 5, і, а не 6, екс, як і в Ієрокла, якому тут автор слідує. Округ Фракійський, під консулярієм, а в нього 5 міст – Кліма Местікон і Аконтісма, Філіпополь, Верої, Бероє, острови Фазос і Самофракі. Округ Мізійський, під начальством воєводи, міст у ньому 15 – Томіс, Діонисополь, Акри, Калатіс, Істрос, Константіана, Зелпа, Тропеос, Аксіополь, Капідава, Карп, Тросміс, Новіодун, Егіссос, Альміріс. Стільки про Фракійську область, як вона описана в Ієрокловому супутнику, Сюнак Димов, за нею слідує область Македонська, що поміщається в Іллірику і описі його місцезнаходження. Вона починається так. Друга область Македонська. Македонія отримала свою назву від Македона, сина Зевеса, Іф-2, дочки Девкаліона, як говорить поет Гесіод. Вона народила від Дія Громовержця двох синів, Магніта і Македона, славних їздців, які мешкають біля Пірії і Олімпу. Інші кажуть, що вона отримала назву від Македона, сина Еола, як запевняє Еланік у першій книзі про священні таєнства в Аргосі, і від Македона, сина Еола, від якого отримали свою назву македоніни, які одні тоді мешкали з мізіянами. Втім, одна частина Македонії називається також Макетою, як стверджує Марсій у першій КН діянь македонських, і Ірестію називають Макетою по Македону. Однак же Клідим у своїй історії Аттики називає також усю Македонію Макетою, і переселилися за Егіел, вище, так званої Макетії. Колишні ж царі Македонії називали себе нащадками Геракла, знаменитого волоїця і левоборця, якого образ, зріст і весь характер являє мідна статуя на іподромі. Він був син Алкмени і Амфітріона, як боєсловлюють греки. Ось чому македонські царі, замість пов'язки, вінця і багряниці, одягали на себе левову шкіру, що становило для них вищу прикрасу, дорожчу за перли і коштовне каміння. Це незаперечно свідчать монети Олександра Македонського, на яких є подібні зображення.
Македонське царство почало процвітати при Карані, третьому синові Геракла, збільшене було Філіпом, батьком Олександра, а поширене, прославлене і розсунуте в усі кінці всесвіту самим Олександром і його наступниками, занепало ж при Персеї, синові Філіпа, який втратив і саму царську гідність, бо він, переможений Емілієм, проконсулом і воєначальником римським, був відведений, з дружиною і дітьми, в Рим полоненим, куди взято також і всі царські знаки Македонії. Таким чином Македонія з царства перетворилася на провінцію, а тепер має значення області та військового управління. Округ Македонський під управлінням консулярія включає в себе 31 місто – Фессалоніку, Пеллу, Європу, Діос, Веррію, Еордеї, Едессу, Келлі, Алмопію, Іраклію Лаку, Антанію, Гемінт, Нікедіс, Діовур, Ідомені, Врагіл, Привану, Маронію, Амфіполь, Неаполь, Аполлонію, Топірос, нині Русіон, Нікополь, Іфаполь, Акаенефос, Кереопірг, Верпі, Аралос, Діоклітіанополь, Севастополь. Округ Македонський під управлінням воєводи має міст 8 – Столи, Аргос, Євстреон, Пелагонію, Варгалу, Келенідон, Армонію, Запару. Округ Фесалійський під тим же управлінням, а в ньому міст 17 – Ларіса, Дімітріас, Фіви, Ехінеос, Ламія, Тріки, Гомфі, Апаті, столиця, що називається нині Нові Патри, Кесарія, Фарсал, Вурамінцій, Салтос, Іоанновій, острови, Скіафос, Скепіла і Пепарів. Тут закінчується область Македонії. Третя область Стримонська. Ця область з'єднана з Македонською, і тому ніде не згадується про неї в сенсі області, навпаки вона віднесена до розряду клісур. Тут замість македонців живуть скіфи, яких Юстиніан Ринотеемет поселив у горах Стримонських та їх тіснинах. Четверта область Фессалоніка. Фессалоніка, яка тепер знаходиться в числі областей, також становить частину Македонії. Щоб не наводити сторонніх і стародавніх свідчень, достатньо згадати про СВ апостола Павла, який назвав її Македонією, кажучи, бувши з нами Аристарх Македонянин від Солуня, Макіанов Ксалонайкув. Дії XXVII, 2. Тому що Фессалоніка є столицею Македонії. Та й граматик Ієрокл поміщає її в числі міст македонських. Місто це отримало таку назву з такої причини: Філіп, син Амінта, перемігши на цьому місці фессалійців, дав одне і те ж ім'я і своїй дочці, і місту. П'ята область Європейська Еллада. Еллада отримала назву свою від Елліна, сина Девкаліона, який, підкоривши Фіотіду, назвав підданих своїх еллінами замість імені греків, а по них і країна ця вперше названа була Елладою.
Назва ця не була якоюсь стародавньою назвою народу, але назвою говірки, як зауважує письменник Олександр, який вважає її новою. Я думаю, що не вся країна була відома під цим ім'ям, тому що поет не згадує про еллінів, величаючи їх аргівцями, але говорить тільки про фессалійців, а Елладу називає містом, підвладним Ахіллесу, як свідчить той же вчений, Полуїзія, Олександр. Він ніде не називає їх еллінами, та й нікого іншого, крім дружини Ахіллеса, що припливла з ним із Фіотіди до Іліона. Елладська область має 79 міст, з яких 1 – Скарфія, 2 – Елевзіна, 3 – Давліон, 4 – Херонія, 5 – Навпактон, 6 – Дельфи, 7 – Амфіса Іїн. Додайте до цих ще острів Евбею, яку деякі називають Халісом або Халкідою. Крім того, сюди належать ще, так звані, острови Кікладські і Егіна. Область ця простягається до самих Фермопіл, де відомий лакедемонець Леонід з 300 воїнів протистояв Ксерксу, царю перському. Ось що містить у собі Еллада за Єроклом. Шоста область Пелопонніс. Коринф, що називався колись Ефірою, є столицею всієї Еллади і самого Пелопонніса, тобто Ахаї, бо римляни жителів Пелопонніса називають ахайцями. Весь острів підпорядкований одному воєначальнику і має 80 міст, з яких найвизначніші суть – Коринф, головне місто, Сікіон, Аргос, Лакедемонія, Лакедемон, Лаконців, стародавня Спарта і інша столиця Патри. Пелопонніс має три назви, як пише про це Ніколай Дамаський у четвертій книзі своєї історії. Найбільшу вагу мали свого часу Пелопіди, і весь Пелопонніс звертав на них увагу, від яких отримав він і своє ім'я. До них же він змінив три назви, тому що за Аппія, сина Форонея, називався він Аппією, за тубільця Пелазга Пеласією, а за Аргоса Аргосом, нарешті, за Пелопа, що переміг Іномая, отримав у назву його ім'я, тобто, названий островом Пелопа, Палапонцав. Півострів цей має вигляд, вельми схожий на виноградний лист, Діонисій же уподібнює його листу платана, кажучи таке, видом він схожий на загострений лист платана. Не в далекій відстані від цього півострова знаходяться 7 островів, що називаються Пелопонніськими. Ось все, що можна сказати про Пелопонніс. У давнину Пелопонніс знаходився під владою Гераклових нащадків до того самого часу, поки Філіп Македонський не взяв над ними гору, бо афіняни і лакедемоняни оскаржували один в одного першість над Грецією з тих пір, як Ксеркс був переможений на суші лакедемонцями, що винищили Мардонія з усім його військом, а на морі афінянами, очолюваними Фемістоклом.
Ця війна за верховне панування тривала, за свідченням знаменитого Фукідіда, цілих 27 років. Коли ж вони знесилили один одного і нове покоління гинуло, до Греції вторгся Філіп, батько Олександра, і поневолив собі тих і інших, що дало привід до наступної приказки. «Енди дикастасиукай юупак каков і листимш», тобто, де розбрат, там і найнікчемніший усе влада. Згодом, коли македонці в свою чергу були переможені римлянами, вся Еллада і Пелопонніс потрапили в сіті римлян і з вільних стали рабами. Ціла країна ослов'янилася і оваварварилася, тим часом як чорна смерть лютувала по всій всесвіту, а скіпетр римської влади був у руках Константина Копроніма. Тому-то, коли один житель Пелопонніса пишався своїм шляхетним, щоб не сказати, худорідним, походженням, то славний граматик Євфемій затаврував його наступним загальновідомим тепер ямбом «Гаразду іч оаїв джлабвман хитра слов'янська подоба». Це був той Нікіта, який видав дочку свою, Софію, за Христофора, сина славного і доброго царя Романа. Сьома область Кефалінська. Кефалінія входить до складу Пелопонніської області, тому що ніколи не була в числі окремих областей, та й ніколи не народила жодного знаменитого чоловіка, крім славного Одіссея, згадуваного Гомером. Втім, і острови Закієнеф, Левкас, Іфаки вважаються батьківщиною Одіссея, так само як і інші острівці, навіть сама Керкіра, місто Феаків, де царював Алкіной, якого Гомер ставить вище всіх сучасних йому царів. Ось що тільки можна сказати про це. Восьма область Нікопольська. Округ стародавнього Фокейського епіра, під управлінням воєводи, має 12 міст, а в ньому Нікополь становить столицю. Він названий Нікополем з наступної причини, коли знаменитий кесар Август воював з Клеопатрою Єгипетською і Антонієм, чоловіком її, який був раніше одружений на його сестрі, але потім, з любові до Клеопатри, відійшов від римлян, утримавши за собою Єгипет і вступивши з кесарем у морську битву біля мису Акцій. Маючи 1200 кораблів, то кесар, перемігши його і Клеопатру, побудував місто, яке і назвав Нікополем, містом перемоги, в пам'ять поразки, завданої ним Антонію. Ім'ям же мису Акція наказав називати індикціони. Принаймні, так пише відомий Ісихій: індикціон, індиктиун, індикшу, тобто інактиун, іникшу, перемога при акції, актаєн. Індикціон починається першого і закінчується 15 числа, після чого повертається назад і знову починається з першого, і це тому, що Антоній протягом 15 років розділяв верховну владу з Августом.
Після ж Август самодержавно наказував. Столицею цієї області було місто Додони, де знаходився дуб, провісник демонських таєнств, про який згадує і Григорій Богослов, кажучи, або балаканина Додонського дуба, або напій вод кастальських, що надає силу віщування, тому що там знаходилося джерело Касталії, назване так на честь однієї німфи, або ж на честь річки, яку Гомер називає Ахелоєм і якої вода солодкістю своєю перевищує води всіх інших річок. Ось що можна сказати про Нікопольську область. Дев'ята область Діррахійська. Діррахій або в давнину Епідам знаходився під управлінням консулярія, а в ньому дев'ятьох міст – Скампта, Аполлонія, Вулліс, Амантія, Пульхеріополь, Авлон, Лістрон, Скевптон і Алінідос, який становить столицю. Округ Дакійський, що лежить усередині землі і управляється консулярієм, має п'ятьох міст – Панталію, Герман, Наїс, батьківщину Константина Великого і Ремесіану. П'яте пропущено, ймовірно, через помилку писаря, але його поповнюють з Іроклового супутника, в якому на першому місці поставлено Сейдик Хмтрапалив. Округ Древній, керований консулярієм, з п'ятьох містами. Округ Дарданський, під управлінням воєводи, має трьох міста. Округ Паннонський, під тим же управлінням, має двох міста. Усе це округи Нового Епіра, тобто Діррахія або в давнину Епідамна. Скажемо тепер про його назву, звідки отримав він ім'я Діррахій. Діррахій – місто грецьке, а Епідамном названий був за стародавнім богатирем Епідамном. У нього була дочка, Мелісса, яка мала від Посейдона сина Діррахія. На її ім'я називається одне місце в Епідамні Меліссонським, де вона бачилася з Посейдоном. За Ризоніцькою затокою лежить місто Ліссос і Акродліссос, а там Епідам, заснований коркірянами, який тепер, за назвою півострова Діррахія, на якому лежить, називається також Діррахієм. Так, принаймні, пише Філон. Декси ППЖ, в хай книзі своїх літописів, називає його містом Македонським, висловлюючись таким чином, ними був узятий і Епідам Македонський, названий згодом Діррахієм, місто велике і багате, що лежить у Македонії. До цих місць простягаються межі держави, що належить імператору, який живе у Візантії, що ж далі, так само як і по той бік затоки Іонійської, то все підпорядковано було імператору римському. Такий поділ був зроблений Константином Великим для трьох синів його – Константина, Констанція і Константа, з яких першому дав він Верхню Галлію і всі країни по той бік Альпи до Західного океану і самого міста Кантабра, а меншому синові, Константу, Рим, Нижню Галлію, острови Сардинію і Сицилію і навпроти лежачу Лівію, Кархідон, Карфаген, столицю Афрів, до самої Киринеї, середньому ж синові, Констанцію, всі країни від Діррахія, тобто Іллірик, Елладу, сусідні острови, Кіклади і Споради, по Геллеспонт, також Малу Азію, обидві Сирії, Палестину, Кілікію і сам Єгипет, але Лівія була підпорядкована римському імператору. Ось перший і давній поділ Римської імперії. Щодо Далматії, то вона становить частину Італії, де народився цар Діоклітіан, найбезбожніший з людей, у деякому містечку, на ім'я Салона, в якому знаходиться вода, найсолодша з вод, за запевненням тих, які пили її. Десята область Сицилія. Сицилія – це вельми великий і славний острів. Раніше, поки Рим мав свого государя, вона не була під владою імператора Константинопольського, тепер же відбулося нововведення, тому що Рим втратив царську владу, отримав власне управління під верховним, але тимчасовим, завідуванням папи. Він залежить від імператора Візантійського, внаслідок його морської сили, яка простягається до Геркулесових стовпів і наказує всім цим морем. Кажуть, Сицилія назву свою отримала за наступною обставиною, як оповідає Стефан Граматик, острів Сицилія раніше називався Сіканією, Сайканія. Згодом же названий Сицилією, Скалеа, як свідчить Елланік у другій книзі про таєнства Іри, Юнони. У цей самий час япіги вигнали авзонів з Італії разом з начальником їх Сікелом, які, переправившись на острів, що називався тоді Сіканією, поселилися навколо Етни зі згаданим ватажком своїм, утворили царство і заволоділи всім островом, що прийняв тут назву Сицилії, за Сікелом, який панував у ньому. Але мені ПП так це передає, на Сицилію прибуло з Італії величезне військо, яке перемогло сіканів і загнало їх у південну і західну частину острова, а за собою утримало. Таким чином, кращі місця острова і перейменувало його на Сицилію. Щодо того, що він найбільший із семи островів, то це видно із наступних слів Алексія Коміка. Із семи великих островів, якими природа обдарувала смертних, Сицилія, кажуть, є найбільший, другий Сардинія, третій Кірнос, Корсика, четвертий Крит, що вигодував Зевеса, п'ятий Вузька Евбея, шостий Кіпр, а сьомий Лесбос. З островитян лігійці становлять тубільців, що вийшли колись з Італії і названі сікелами, вихідці ж із Греції називаються сікеліотами, точно як ті з них, які живуть в Італії, називаються італіотами. Відомі міста цього острова суть Сиракуза, Тавроменіон, Акрагас та інші, які частиною розорені, а частиною дісталися сарацинам. За знаменитого імператора Василія сарацини заволоділи Сиракузою, а за Лева Мудрого і Тавроменієм, так само як і іншими, покинутими фортецями, що дісталися цим же невірним. Одна лише Калабрія, що лежить навпроти, знаходиться під владою християн, в якій місто Регіум, містечко Святої Киріяки, Неділі і Святої Северини. Крім того, місто Кротон та інші, керовані калабрійським воєначальником.
Сицилія містить у собі 22 міста під управлінням воєначальника. У давні часи острів цей знаходився під владою тиранів, аж ніяк не царів, а саме Ієрона і Діонисія. Римляни підкорили його своєю морською силою в той час, коли Марцелєл був зроблений головним начальником сухопутних і морських сил римлян, причому геометр Архімед, який знаходився в Сиракузах, потрапив уночі в полон і убитий одним ворожим воїном. Марцелєл так жалкував за ним, що не було людини, яка б не плакала під час його поховання. Стільки про Сицилію. 11-та область Лонгобардія. Лонгобардія має двояку назву, за одними Лонгібарбія, тобто довгоборода, а за іншими Лагобардія, що теж саме означає. Країна, яку вона займає, Вотренот, столичне місто, Неаполь, гора Везувій і Пірхан, все це поселення грецькі. За часів Юстиніана, точніше Зенона, готи заволоділи Неаполем та іншими сусідніми містами, ними, готами, керував Бутелін, полководець франків, якого Нарсес розбив і повністю винищив біля річки Касуліни, як говорить наступний напис. Струмені річки Касуліни, наповнені трупами, прийняв піщаний берег Тірсинський, коли плем'я франкське, очолюване Бутеліном, було винищене списом авзонським. Воістину завидна річка, забарвлена кров'ю варварів, вона навіки вічні залишиться пам'ятником переможним. У цей час франки, що змішалися з лонгобардами, були підкорені. Відтоді, так звана Лонгобардія існує як область. У царювання Михаїла, сина Феофіла, прибув з Африки флот, що складався з 36 кораблів під проводом Солдана, Самана і Калфуса, які підкорили різні міста Далматії, а саме Вутован, Росан і Низовини Декаторські. Він підійшов було також і до столичного міста їх, Рагузи, Реаусаян, і облягав її кілька років. Жителі Рагузи відправили до царя навмисних, просячи надіслати їм на допомогу морську силу. Коли ж послані прибули до столиці, то знайшли, що самодержавна влада перебувала вже в руках славного Василія, який прихильно вислухав прохання їх і негайно ж відправив їм на допомогу сильний флот з надійним полководцем. Африканці, дізнавшись про це від одного втікача, і бачачи безуспішність облоги, а й того більше боячись нападу царських кораблів, потяглися до Лонгобардії, обложили фортецю Баріс, взяли й утвердилися в ній, потім підкорили інші укріплені місця і всю Лонгобардію, так само як і інші твердині Калабрії до самого Риму, так що число останніх простягалося до 150. Славний імператор Василій, який отримав, як ми сказали, царський престол від Бога, дізнавшись про це, послав кінне військо і 100 кораблів, написавши до Лодуха, Людовика, короля, Аге, Франків і папі Римському, допомогти йому зі свого боку військом.
Поважаючи прохання його, вони приєдналися до кінного війська і кораблів імператора, перемогли африканських сарацинів і відняли фортецю Бар. Причому взяли в полон самого еміра Солдана, якого, разом із сарацинами, Лодух, король франків, повів із собою, а імператору дісталася вся Лонгобардія, яка і тепер знаходиться під владою римських імператорів. 12-та область Херсонська. Херсон у давнину не мав назви області, та й столичного міста в ньому не було, але хто володів Воспором, той розпоряджався як ним, так і рештою країв, а тому й говорили, що жителі Воспора наказують іншим. Ось що говорить про це історія. Воспор – місто Понту поблизу Кіммерійської затоки, де знаходиться і протока, обидва вони названі так на ім'я Іони, дочки Інаха, як пише Есхіл у трагедії Прометей. Буде у смертних вічна пам'ять твоєї дороги, і Воспор твоїм ім'ям назветься. Страбон же, в 11-й книзі своєї географії, пише наступне: усі жителі Воспора, що залежать від тубільних власників, називаються воспорцями, і в Європі мають столицею Пантікапеон, а на азіатській стороні Фанагоріон. Також і Флегон, у 15-й Олімпіаді, каже, що Воспор знаходився під владою царя Котіса, якому Цезар дозволив носити діадему і підпорядкував йому міста, в числі яких був і Херсон. Два місця відомі під ім'ям Воспора, один Кіммерійський, поблизу Херсона, де було царство Воспорське, інший Візантійський, як пише Фаворін, пристань Візантійська називається Воспором. Про це свідчить і напис на стовпі, що знаходиться по той бік протоки, на землі Хрізопольській, на ньому затверджена мармурова телиця, яка говорить таке. Я не маю вигляду бика Інахового, та й не по мені названо Воспором протилежне море, бо сильний гнів Гери, Юнони, прогнав цього бика на Фарос, я ж мертва Кекропка, дружина Харіса, і пливла з ним, коли він відправився сюди протистояти Філіповим кораблям. Ім'я моє було тоді Теля, тепер же дружина Харіса, і я насолоджуюся видовищем обох частин світу. Харіс цей був афінський полководець. Жителі, перекрутивши його ім'я, назвали його Фосфорієм, чому ті, хто займався описом візантійських старожитностей, привнесли в нього іншу байку, ніби Філіп Македонський облягав Візантію.